двадцять сьомого березня студенти Навчально-наукового інституту зернового, переробного і хлібопекарського бізнесу імені Богомаза мали унікальну можливість зустрітися з легендою кондитерського мистецтва Валентиною Штефаньо. Французька шеф-кондитер українського походження, відома як «Королева макаронів», розповіла студентам про свій шлях до успіху, роботу у Парижі та особливості французької кондитерської класики. Учасники зустрічі дізналися про секрети створення ідеальних макаронів, тенденції в сучасному кондитерському світі та важливість натуральних інгредієнтів у випічці. З початком повномасштабної війни Валентина підтримує українських кондитерів, проводить навчальні ефіри та бере участь у благодійних ініціативах. Її історія – це приклад того, як талант і наполегливість можуть відкрити двері до міжнародного визнання. Дякуємо Валентині Штефаньо за мотивацію, цінні поради та натхнення творити. Сподіваємося, що ця зустріч стане поштовхом для нових кулінарних звершень наших студентів.